Багато друзів були, як в зоні АТО воювали, і я також з ними спілкувався. І вони також неодноразово наголошували на тому, що буде велика війна, і треба до неї готуватися. Це коли ми під'їжджаємо дуже близько до лінії фронту і евакуюємо поранених до стабілізаційних пунктів. Це навіть девіз нашої команди: більше поту, менше крові. Тобто постійні навчання, самоаналіз, саморозвиватись якось.
Ян Чекмарьов, позивний «Хохол». Ян з покоління людей, яке зростало під час вже десятилітньої війни Росії проти України. «Хохол» з покоління підлітків-геймерів, які готували себе до бою в комп'ютерних шутерах, вчилися в грі нищити ворога. І точно знали, що треба себе готувати до справжньої великої війни. Навчання тактичній медицині Ян пройшов у волонтерській спільноті «Такмед Харків» і в ПДМШ. Адже це був найкоротший і гарантований шлях у зону бойових дій. Туди, де немає запасу віртуальних життів, є лише своє і життя тих, кого рятують медики-добровольці.
20 тисяч кілометрів на місяць, 700 медиків-добровольців, 40 хвилин – середній час евакуації. 0. 120 ударів на хвилину, 17 швидких, 130 ліжок у реабілітаційному центрі, що будується, 350 гривень – середній донат. 9 років на війні, 85 тисяч врятованих. І лише 4 літери. ПДМШ. Перший добровольчий мобільний шпиталь. Війна не закінчується на нулі.
Тобто війна почалася ще з дитинства.
Ну, це можна сказати і так.
А коли зрозумів, що буде справжня війна, в якій реально вбивають?
Десь за 2 роки до початку повномасштабної, але в мене вже до цього багато друзів були, як в зоні АТО воювали, і я також з ними спілкувався. І вони також неодноразово наголошували на тому, що буде велика війна, і треба до неї готуватися.
І що ти собі думав, так? От що ти будеш робити, коли вона почнеться?
В мене був чіткий план, щоб доєднатись до якихось лав обов'язково, але в мене не було так досвіду і якихось навичок для того, щоб кудись точно доєднатись.
Що в твоєму житті було першим? А Такмед Харків чи ПДМШ?
Першим був Такмед Харків. Ми з моїм побратимом Тиквою познайомились, коли він вів для людей курси з тактичної медицини, і потім ми дуже здружились. І коли ми почали вести цей проєкт, я був субінструктором, в мене вже був якийсь досвід там на манікенах, теоретичний досвід з надання допомоги. І він мені зателефонував і сказав, що потрібна людина на кейс-евак, і чи згоден я буду поїхати. Я поїхав.
Згадаємо Тикву, так, от хто він для тебе? Тиква, на жаль, пішов з життя, це трагічна сторінка історії. Хто був для тебе Тиква?
Тиква – це людина з великої літери для мене, це брат, побратим, це людина надійного плеча, тобто йому свою спину можна підставити було, і він завжди допомагав, давав поради якісні. І це керівник, дуже гарний керівник був, і вчитель. Для мене це був дуже важливий вчитель і великий, з великої літери.
Скажи, чому саме він тебе навчив? Ну, я розумію, що це може бути дуже багато різних навичок і вмінь, але от найголовніше це що?
Ну, якщо більш з практичної точки зору, то з практичної точки зору він мене навчив тактичній медицині, але він також мене ще більш привчив цінувати державу, любов до своєї країни. І також, що в загальній біді, коли є загальна біда, то неможливо полишитись і ставати осторонь. Тобто його приклад дуже сильно на мене вплинув.
Згадаймо твою першу ротацію в ПДМШ. З якими труднощами тобі, ну, цивільній людині, яка там психологічно готувалася до війни, але от довелося зіткнутися вже в реальній ситуації.
Я дуже романтизував війну, тобто це якісь дуже класні відоси, мені здавалось, це веселощі якісь, ну там, умовно кажучи. Але коли в нас було декілька виїздів на евакуації, на коротке плече. Це коли ми під'їжджаємо дуже близько до лінії фронту і евакуюємо поранених до стабілізаційних пунктів. І ці декілька евакуацій, вони пройшли більш-менш нормально. Тобто я зіштовхувався з першими пораненими, але вони були легкої, середньої важкості. І був потім виїзд, де я зіштовхнувся з пораненим важким. Він дуже сильно стікав кров'ю, і тоді я спіймав ступор. Я не розумів, як з ним працювати. Я дуже емпатично до нього віднісся, тому що він почав розповідати про свою дружину, про своїх дітей. І на той момент я встав в ступорі, але в мене була дуже досвідчена команда, яка дуже швидко привела мене до себе, ну, до нормального стану.
Оцей момент, коли ти зіткнувся на війні з першою такою великою кров'ю, та, побачив страждання людини, а це вдалося подолати буквально за цей от один епізод, про який ти зараз розповів?
Не зовсім. Тобто я дуже сильно аналізував цю ситуацію і думав, як це можна в подальшому виправити, щоб цього більш ніколи не було. І я зрозумів, що потрібно більш готуватись, тобто і також Теоретичні знання, практичні знання, щоб це було на постійній основі. І наразі, от, наприклад, в Харкові наша команда, скоріш за все, буде долучатись на виїзди там, на прильоти, коли буде прилітати кудись для того, щоб ми надавали комусь допомогу.
Скажи, а от кількість евакуацій ти якось рахуєш?
У мене не було дуже багато евакуацій, прям щоб там я рахував але чи ще щось, але мені дуже сильно запам'яталася саме ця евакуація, моя на той момент остання, тому що, ну, вона дуже сильно вплинула на мене. Але хлопець доїхав живий, я дуже сильно переймався за нього, я перепитував у більш досвідчених членів екіпажу, що з ним подалі сталося, і вони сказали, що з ним все добре, все окей, і він вижив.
Що саме, та, от ти би ще згадав із такого, що, ну точно, от ти розумієш, що в твоїй пам'яті залишиться назавжди?
Робота на стабілізаційному пункті, коли за день приїжджає дуже багато поранених, і реанімобілі постійно катаються від стабпункту до госпіталя, стабілізують поранених, і буквально немає перерви навіть на покурити або поїсти. І це доба за добою, доба за добою, десь обстріл, десь штурм пройшов, і починається дуже великий наплив поранених.
Ти був на ротаціях в ПДМШ, чому зараз ти вирішив, ну, якби більше уваги приділяти Такмед Харків?
Наразі в ПДМШ на кейс-еваки, медеваки потрібні досвідчені медики. І в мене з медичною освітою, в мене наразі немає медичної освіти. І я вважаю, що наразі краще приділяти увагу навчанню військових і також цивільних людей для того, щоб запобігти смертям. Це дуже важливо, тому що, мені здається, для того, щоб перемогти цього ворога, недостатньо його тільки знищити. Потрібно ще зберегтися і самому.
А плануєш отримувати медичну освіту?
Є думки про це, ще вагаюсь, якщо чесно.
Чи ти вважаєш, що справді кожен громадянин, по суті справи, дорослий, а можливо і починаючи з підліткового віку, в Україні мають володіти навичками тактичної медицини?
Так, це особиста зона відповідальності, і не тільки за себе, а ще за людей, які знаходяться поряд. Тобто за близьких, там, родичів і так далі. Ці навички, вони, знову ж таки, вони запобігають смертям. І І ми можемо зіштовхнутися не тільки з обстрілами в цивільних якихось містах, там, або на лінії фронту з якимось штурмом чи ще щось з обстрілом. А також це можуть бути якісь побутові ситуації, ДТП, або там десь руку порізали, коли щось готували. І багато людей із-за того, що в них недостатньо знань, дуже часто із-за цього помирають. І для того, щоб запобігти цьому, наша команда наразі надає ці знання.
А як ти вважаєш, як краще організувати таку підготовку, якщо говорити про масовість? Про масовість оволодіння навичками тактичної медицини?
Ну, ми зі своєї сторони намагаємось це поширювати так, більш з такої точки зору, щоб це було модно, щоб люди хизувались один перед одним турнікетами, і це було нормальне явище наразі.
Тобто у кого турнікет кращий?
Так, у кого турнікет краще, у кого краща аптечка і так далі.
А це відбувається реально?
Іноді буває, до мене люди знайомі підходять і кажуть: дивись, яка в мене аптечка. Можеш перевірити, будь ласка, чи там все добре, чи ні. І коли дійсно там дуже класна аптечка, я кажу, це дуже круто. Молодець, що знайшов час, виділив якісь кошти і зібрав собі це все. Я саме про наповнення за комплектуючі говорю, за якісні комплектуючі, тому що наразі в нас, на жаль, в країні також є такий бізнес на крові, я це називаю, коли дуже багато підприємств, які до повномасштабної війни не займались комплектуючими для аптечок або самими аптечками, наразі почали випускати ті ж турнікети там або ще щось. І в нас наразі в країні немає єдиного стандарту сертифікації. І є, наприклад, комітет TC3, Tactical Combat Casualty Care, американський, який провів там декілька досліджень, і вони рекомендують, є список турнікетів, які вони рекомендують, і ми також рекомендуємо цей список турнікетів для того, щоб люди комплектували собі аптечки.
Яна, скажи, будь ласка, а тобі доводилося стикатись з такими ситуаціями, коли в бойових умовах ти бачиш, що, наприклад, турнікет неякісний, чи в аптечці чогось не вистачає?
Так, були ситуації, коли неякісні турнікети були, неефективні турнікети були накладені, тобто якісь китайські або Якісь там також українського виробництва є неякісні турнікети, і також вони були накладені і не спрацювали в той чи інший момент, і людина стікала кров'ю.
Вони рвалися?
Ні, вони не створювали дуже достатнього тиску для того, щоб зупинити масивну кровотечу.
І що, які думки у тебе були в ці моменти, коли ти розумієш, що через неякісність там якихось комплектуючих чи засобів можна втратити людину?
Ну, це здебільшого відповідальність, якщо не держави, ну, про комплектацію, якісну комплектацію військових, то, мабуть, якихось людей на місцях, тобто начмедів і так далі, щоб вони якісно комплектували своїх військових, своїх побратимів і на цьому не економили.
В Такмед Харків ви навчаєте лише військових чи цивільних також?
І тих, і тих, але здебільшого приділяємо увагу військовим. Також цивільних людей ми навчаємо домедичній допомозі, а військових ми навчаємо по чітким алгоритмам військовим і також виїжджаємо на схід, в зону бойових дій, коли завгодно нам приходять запити, і ми одразу збираємося, їдемо, проводимо там заняття. Можемо залишитись там на декілька днів для того, щоб якісно навчити військових.
Харків – місто на фронтирі, так? І прилетіти від ворогів може будь-куди і будь-коли. А ти відчуваєш попит у цивільних, так, оволодіти знаннями з тактичної медицини?
А наразі він збільшився, так. Десь рік тому це було таке дуже гостре питання, тому що я бачив, що здебільшого люди цим не цікавляться. Але чим більше прилітає, тим більше становиться свідомих людей, які розуміють, що сьогодні не прилетіло поряд з ними, але завтра може прилетіти, і що робити в цій ситуації, як надати допомогу собі або комусь ще. І починаю так цікавитись.
Тобто війна нас змінює.
В якомусь сенсі так.
А що стосовно людей, можливо, за твоїми спостереженнями, людей, які мешкають, в глибоко тилових містах, там в центрі країни чи на заході, є усвідомлення того, що базові навички з військової підготовки, з тактичної медицини, є просто обов'язковими?
А скажу так, я зустрічався з людьми так в інших містах, центр або захід країни.
Є люди, які дотичні до війни, і вони так чи інакше, волонтери, також добровольці, там колишні військові або зараз військові, так, вони розуміють, наскільки це важливо. Але масово наразі ні. Я не бачив, щоб там була якась зацікавленість в цьому, на жаль.
Є цьому пояснення, на твою думку?
Пояснення навіть не знаю, тому що я сужу зі свого погляду. Для мене здається, що якщо це твоя зона відповідальності, твоя особиста безпека, твоє життя, тобі потрібно дізнатися якомога більше інформації, щоб його зберегти. Тому як це донести людям? Ну, наша команда, я ж знову ж таки, як говорив, намагається це зробити модним. І також акцентую увагу на тому, що це дуже важливо, що нам потрібно зберегтись, але ми не можемо брати все ж таки повну відповідальність за якихось інших людей і внести їм свої знання, свої думки в голови. Тому це потрібно займатися самоаналізом, напевно.
Яне, ми з тобою згадали і про ПДМШ, і про Такмед Харків, і ти зараз в Такмед Харків, але все ж таки, що тебе пов'язує з ПДМШ?
А наразі то до цього пов'язував дуже сильно Тиква. Він також комунікував і від лиця нашої команди також проводив тренінги перед ротаціями. А наразі ми також комунікуємо, друг друга підтримуємо і готові також далі співпрацювати та навчати добровольців перед тим, як вони поїдуть на схід.
От в пам'ять твого побратима та й твого вчителя Тикви, що би ти хотів передати людям з того, що сам від нього отримав? Мені здається, що це от, ну, взагалі в житті у кожної людини є, на щастя, інші люди, які мають велике значення, та, для людини. От для тебе таким був Тиква. А що би ти хотів би поширити із його, там, можливо, частинка його філософії, як він ставився до життя, і донести тим людям, які зараз тебе слухають?
Не перекладати особисту відповідальність на когось, це дуже важливо. Тобто війна – це також особиста відповідальність, і ми зараз в одній лодці, де, на жаль, одні латають дири, а інші красять палубу. І також це навіть девіз нашої команди: більше поту, менше крові. Тобто постійні навчання, самоаналіз, Саморозвиватись якось. І також вивчати не тільки тактичну медицину там, або першу домедичну допомогу, усі ланки військової справи, тому що війна, вона торкнулася усіх. І, скоріш за все, ну, воювати буде кожен, якщо вона затягнеться.
Ми з тобою про драматичні говоримо обставини нашого життя. Ми говоримо там про, ну, наприклад, першу кров, яку ти побачив на війні, так, яка тебе шокувала. Ми згадуємо побратимів, яких вже немає з нами. Водночас я от дивлюсь, у тебе такий дуже оптимістичний малюнок на твоєму светрі. Скажи, будь ласка, ну там, до речі, зображені бойові медики.
Так.
Ти людина з почуттям гумору?
Так, звісно.
Ну, навіть от в цих умовах війна, велика війна, Харків регулярно перебуває під обстрілами, це почуття у тебе не постраждало?
Ні, навіть трошки гумор почернів, <laughs> але я вважаю, що гумор, він лікує. Треба постійно жартувати для того, щоб триматись в тонусі.
Наскільки це важливо на війні?
А на війні це дуже важливо. Дуже важливо тримати себе в позитивному настрої та в тонусі, наскільки це, ну, можливо, в умовах війни. І також для того, щоб і твої побратими на твоєму прикладі не падали духом.
Скажи, якою ти бачиш перемогу України і що кожен з нас має для цього зробити?
Дуже складне питання. Перемога. Ну, я не можу сказати, що для мене це буде перемога, тому що я втратив дуже багато друзів. І це буде велика скорбота. І ми завжди повинні пам'ятати тих полеглих героїв, які віддали життя за нас, і щоб це більш ніколи не повторилося.
Як ставляться твої близькі, рідні, знайомі? У тебе є дівчина?
Так є.
Є, так. Ставляться до того, що, ну, наприклад, ти їдеш на евакуацію.
Ну, їй прийшлось це прийняти. Просто перед фактом поставив там і мать, і дівчину. І вони це прийняли, бо зрозуміло, що зі мною спорити немає сенсу.
А твої близькі і дівчина, зокрема, володіють тактичною медициною?
Так, дівчина так. Дівчина наразі так, вона ходила до нас на курси, і також я її навчав і військовому алгоритму надання допомоги.
Мама зараз ні. Намагаємось знайти час для того, щоб я її також навчив зупиняти там масивну кровотечу або надавати допомогу пораненим.
Яне з позивним «Хохол», дякую тобі.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
20 тисяч кілометрів на місяць, 700 медиків-добровольців, 9 років на війні, 85 тисяч врятованих і лише 4 літери. ПДМШ. Перший добровольчий мобільний шпиталь. Кожна гривня рятує життя.